Жіночий рід. Є чоловічий рід, жіночий рід, середній рід. І є слова, які в російській мові вони чоловічого роду, а в українській вони жіночого роду. Ми тільки що з вами запам'ятали навпаки слова, які в російській мові жіночі, а в українській вони чоловічого роду. А сейчас я вам покажу слова навпаки, які вони жіночого роду, але вони російською в чоловічому роду. І тут дуже цікаве, і ви зараз побачите цікаву річ. Це тільки одне слово. Є велика кількість, ну, не дуже велика, але є слова, які чоловічого роду, а в російському жіночого роду, і тільки одне, ну таке велике слово, яке жіночого роду, це путь, це вона. Путь – це вона. Ну, дорога, путь, путь – це вона. Так, Миколай?
Роман Григорович, але в нас більше таких слів є.
Ну, є більше, але вони, ну, я побачив, і вони дуже рідко використовуються.
Наприклад, Та ні, чому?
А це ну,
Потолок, стеля. Стеля – це вона, потолок – це він.
Звичайно. Миколай, ви бачили, щоб в Росії були стелі? Я не бачив стелі в Росії. А путь я бачив. Це тільки, ну, ні, я розумію, що стеля по-українською це потолок. Ну, російською ні, а путь є і в Україні путь, це він, це вона, путь, путя. Є в російською путь, це він.
А, тобто ви обирали слова, які звучать однаково, мається на увазі.
Так, звичайно. Ну, якщо, наприклад, ми навчаємо нове слово, ми навчаємо його, ну, ми ставили таке питання, так?
А, добре, все.
Якщо Ліза запитувала, як узнати, якого ріду іменник, ми бачимо по закінченню. Але ми, якщо закінчення нам не допомагає, ми запам'ятаємо. Наприклад, німецькою мовою, якщо ми навчаємо слова, там нема інших варіантів, тільки запам'ятати. Запам'ятати, що das Mädchen – це das, ну, і інше. І путь, ну, наприклад, такий, так можна казати, я стою на путь. Це путь жіночий. Мій Моя довгая путь. Довгая путь. Цікавая путь. Миколай, будь ласка, приклади.
Широка путь.
Добре. Ліза, будь ласка.
Интересный путь.
Ні, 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 ні.
Интересно,
А?
интересная,
Жіночого роду.
Интересная путь.
Ну, інтересно, нема такого слова, це латинське слово. Цікаве. Цікавая путь.
Цікаве.
Цікаве.
Роман Григорович, цікава, там немає ніякого.
Так. А цікава?
Цікава.
Цікава.
Цікава путь.
Цікава путь.
Добре. Так, <laughs> це я дуже емоційно
Вибачте.
на це реагую. Екатерина, будь ласка, словосполучення
А если тяжелое, это важка путь, правильно?
А, важка путь.
А, важка путь.
І це усе, що я хотів казати про жіночий рід. І ми закінчуємо нашу лекцію і переходимо до тренінгу. Ну і я напам'ятаю, що це заняття, ну, і це заняття, і ці заняття, які будуть, вони будуть про іменник. І кожен раз ми будемо спочатку проговорювати те, що ми говорили. Ми говорили про що? Що таке іменник? Ми говорили про, що буває, вони, іменники, поділяються на однину і множину. І однина поділяється на іменник чоловічого роду, жіночого роду, середнього роду і спільного роду. І це все, що я хотів про сьогодні казати. І прошу ваші останні запитання по лекції.